Вітаю. Вчора одна із соціологічних груп зробила такий, знаєте, стрес для українців, подавши список кандидатів у президенти. Ну, очікувано, Володимир Зеленський і очікувано Залужний. Щоправда, Залужний нічого не говорив, іду, не йду, знаєте, сидить у лондонському окопі, розповідає, що основна військова наука, вона в Російській Федерації. Чому не на Заході зброю, яку, яку як країн Заходу ми беремо, невідомо. Ну, а аспіранту Залужному, йому ж списаному з армії генералу, видніше. Але Валерій хоче, напевно, все ж таки кудись рухатись, щоправда, про це не говорить. Мовчить, мовчить, тихо мовчить. Знаєте, у нас це хороша модель. Чим більше мовчиш, тим більше про тебе говорять і тим більше в тебе рейтинг. Прекрасно. Валерій Федорович, воно отак і повинен генерал себе поводити. Отак і повинен мовчати, сидіти і мовчати. Знаєте, я мовчу, а там рейтинг хай зростає. Валерій Федорович, це прекрасно, ви молодець. Ще якщо ще якусь книжку випустите там, або дисертацію ще одну захистите, докторську ще можна. Це ви доктора філософії захистили. Ну, генерал же ж не повинен бути просто доктором філософії. Треба доктора наук, щоб уже солідно було, всі діла. Можете продовжувати. Там, де ви захистились, там також є докторська рада справа. Ви ще можете бути доктор юридичних наук. Це солідно звучить. А то доктор філософії справа, таке собі. Так ось, після того, як українці побачили, а хто ж може бути кандидатом в президенти, українці почали писати ще свої кандидатури. Знаєте, от кого вони вважають можливим. Я, до речі, поставив у себе в телеграм-каналі опитування, за кого вони готові голосувати, якщо кандидатур реальних буде три. А їх реальних три медійних, розкручених. Я зараз про себе не говорю, бо хто я такий? Я не можу пробратися до е, великих людей, а вони не дадуть нікому. Так ось три, у яких є гроші, влада, вплив і так далі. І ще й підтримка людей. Ну, не будемо це заперечувати. Так ось я поставив опитування, за кого люди готові голосувати. Зеленський, Залужний і Порошенко. Ну, потрібно було ще Юлію Володимирівну поставити. Е, вона б теж щось відтягла. Так ось, що ви думаєте, за Зеленського і Залужного люди не готові голосувати так дуже-дуже масово. Тобто їх рейтинг, ну, орієнтовно десь відсотків там п'ятнадцять-двадцять, можливо двадцять п'ять, і на цьому, на цьому все. А ось за Порошенка тут, тут ситуація інша. Люди настільки втомилися, напевно, від війни, люди настільки втомилися від того, що вони переживають, що сьогодні люди готові повернутися навіть до липецького гетьмана. Повернутися, я маю на увазі обличчям. І хоча липецький гетьман, нібито кажуть, дітей своїх і онуків повивозив до Лондону, їх немає в Україні, вони не воюють, А, але, тим не менш, люди, напевно, втомились. Втомились, і якщо вже обирати між того, що є, то готові голосувати за Порошенка. Я ще раз, я не претендую на соціологію, ну, на моєму каналі, який абсолютно не порошенковський, ви знаєте моє відношення до сивочолого липецького гетьмана, тим не менш, тим не менш, ось така е, історія. Проте, коли ми попросили громадян України написати їхню кандидатуру, от за кого вони готові голосувати, то масово люди почали писати одне. І проблема, проблема не в самому прізвищі. Це не важливо навіть. А проблема в тому, що це прізвище, ця людина так само мало що зробила для України, як і ті інші, які дивним чином опинились в рейтингу. І виникає просто когнітивний дисонанс. Люди готові шукати собі месію, незалежно від того, які конкретні дії, кроки ця людина зробила для України, маючи можливість. От ви скажете, Сергій Миколайович, вибач, ну ти ж теж не дуже багато що зробив для України. Да, ти робиш свою роботу, да, ти там професор, доктор наук, молодець, дисертації понаписував. Сам писав, можливо, ви ж не можете це перевірити. Да? Книги, там, підручники, канал ведеш, молодець. Але для України ти в масштабі України що зробив? Друзі мої, так проблема ж в тому, що ці люди, про яких ви говорите, і Зеленський, і Порошенко, і Залужний, і там ще купа людей, і Тимошенко, і Мураєв, і купа-купа людей, вони ж всі були так чи інакше при владі і у владі. Вони ж всі так чи інакше мали канали, посади, ресурси, зв'язки з олігархами. Всі ці роки вони були при владі. Скажіть мені, будь ласка, поясніть, можливо, в коментарях, можливо, я щось не розумію. Чому ви готові голосувати за тих же самих людей, які за ці тридцять чотири роки кумулятивним ефектом, тобто разом об'єднавшись, зробили ваше життя таким, як воно є сьогодні? Ці люди не зробили вас щасливими, заможніми, не дали вам відчуття безпеки. Ці люди не зробили нічого, щоб країна стала такою, як Швейцарія, про яку вони нам постійно говорили.
Ми отримали країну, з якої люди хочуть виїхати, вибратися, яку хочуть забути багато людей, молодь, яка хоче виїхати, дуже багато молоді. Ми отримали країну, в якій українця не поважають, в якій чиновники хамлять людям, в якій крадуть, в якій будують де попало. Подивіться в Одесі, що відбувається зараз. Люди гинуть від того, що каналізація просто не справляється. Ви думаєте, це через дощ? Чи, можливо, через неконтрольовану забудову? Можливо, через хабарі, які чиновники беруть і закривають очі на порушення всіх можливостей, всіх норм по будівництву, по ремонтам і так далі. Що ми отримали за тридцять чотири роки? Скажіть, будь ласка. Ми отримали незалежність, якою ось так скористалися. Чому ви готові голосувати за тих же самих людей, які вже були? Які мали всі можливості зробити нас з вами заможніми? Які мали всі можливості перетворити Україну на незалежну, суверенну, гідну державу, в якій хочеться жити? Всі ці люди були у владі. Ви забули? Дехто з людей романтизує часи Януковича. От нещодавно люди Януковича з'їхались, там були хрестини у одного крутелика. Так там поз'їжджалися всі ці люди, які були при Януковичі. Вони позалишались в Україні, частина з них. Подивіться на них. Це ж господарі життя. Вони ж на вас дивляться, як на лайно. А ви на них дивитесь, як на богів. А ви на них дивитесь, як на вашу надію. Ви серйозно? Звісно, що ви проголосуєте так, як <clears throat> вам велить серце, емоції. А насправді це ОПА. Перша літера Ж. В слові ОПА перша літера Ж. Давайте не будемо голосувати оцією опою, яка починається на літеру Ж. Бо отримаємо те ж саме. Ми вже голосували за мед, за Майдан, за Липецьку фабрику, за стадіон, за серіал. Ми ж за це, ми все це проходили. За «Почую кожного», пам'ятаєте? А потім люди просто стають господарями життя, а ви рабами. Повними рабами. Чи ви думаєте, що приїдуть господарі, повернуться господарі з Ростова-на-Дону, і ви будете жити краще? Війна завершиться, і ща- щастя буде. Вони вже були у керівництва, вони були у керівництва влади. Все це також наслідки всього тридцятиріччя.
Чому люди вийшли на Майдан? Тому що отут уже Янукович був. Тільки зараз, перебуваючи отут уже нам достали діючі чиновники, багато з них. Так ми вже на Януковича дивимося, знаєте, як вже не на такого вже й поганого. І готові голосувати за людей Януковича. Серйозно? Немає в Україні людей, які гідно пройшли всі ці періоди, які себе не оплямували ні Януковичем, ні зеленими, ні фіолетовими, ні оранжевими, ні голубими, ніякими. Немає людей? Ні. Ну, якщо немає, то будемо жити так, як живемо зараз. Але я сподіваюся на вашу мудрість. Підписуйтесь, не забувайте на канали і бережіть себе. І не робіть помилки, з якої потім дуже-дуже важко вийти.